Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас в продовженні сьогоднішньої розмови по Су сто тридцять П М. Цей наборчик називається «Загартовані боєм». Е, нагадаю, коштує дванадцять з половиною тисяч голди. Наборчик з двома танчиками. Це, е, тяжик восьмого рівня преміумний, Chrysler K та ПТшечка восьмого рівня преміум, Су сто тридцять П М. Отакий набір коштує дванадцять з половиною тисяч голди. Сюди входить обвіз Авангард, також легендарний камуфляж на Крайслера, легендарний камуфляж на Сушку, аватарочка, двадцять сертифікатів вільного досвіду ікс п'ять, також два слоти в ангарі, ну і повне обладнання на кожен з цих танків. Окремо, Chrysler K коштує шість з половиною тисяч золота. До цього моменту у мене Крайслера не було. Ось такий наборчик, він коштує шість з половиною тисяч золота. Сюди входить п'ять сертифікатів вільного досвіду, один слот в ангарі, ну і, звісно, обладнання. Але сюди не буде входить, е, десь дві тисячі, це авангард і легендарний камуфляж. Тому теоретично краще, якщо немає сушки, краще придбати цей набір просто одразу наборчиком, не танки по окремості. Танк підтримки для ес те напрямку, тому що давайте трошки по характеристикам пройдемося. Я зіграв на цьому танку небагато боїв, проте майстра я на ньому вже взяв. Е, має він міцність тисяча вісімсот п'ятдесят одиниць, проте лоб башти двісті п'ятдесят чотири міліметри. Це небагато і немало. Проте ті гравці, які вміють вицілювати, вони його будуть пробивати на ізі. Дивіться, борта сто двадцять сім міліметрів, сто десять, корма вісімдесят дев'ять, шістдесят, сімдесят шість, пробачте. Все це буде пробиватись. Також він може горіти, проте ймовірність загорання двадцять відсотків, що каже нам про те, що потрібно з собою возити захисний комплект, ну і, можливо, навіть, е, автоматичні вогнегасники, що прискорять вам пожарогасіння. Проте, радіус огляду двісті сімдесят метрів, маскування, це важкий танк, про маскування нема сенсу розмовляти взагалі. А от Д П М, друзі, Д П М, звісно, тут трошечки міг би бути і краще. Тут всього тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять одиниць Д П М, що і каже нам про те, що це є точно танк підтримки, тому що він не може бути один, тому що якщо ти з кимось станеш в зарубу і ти можеш програти по Д П М, єдине, що тебе врятує, можливо, клінч проти тих танків, у яких просто немає кутів нахилу гармати, які не зможуть пробивати тебе В ен ел де. Час перезаряджання дев'ять тридцять три, і це на каліброваних снарядах. На звичайному досилачі він не грається. Йому буде недостатньо, е, комфортно пробивати якісь важкі танки противника. Краще поставити калібровані снаряди. Що ми маємо з бронепробиття? двісті двадцять дев'ять міліметрів на бронебійних, під калібри двісті сімдесят вісім, осколкофугасні п'ятдесят вісім. До речі, на осколкофугасних можна непогано грати. Середуха по осколкофугасним чотириста, триста десять бронебійні і під калібри двісті шістдесят. Час зведення чотири і три. Начебто довго, хоча гармата плюс-мінус достойна. Тут вона не стріляє, як заявлено, на розкиді тридцять два, е, сантиметри на сто метрів, вона начебто по відчуттям стріляє більш точно, я б сказав. Кути вертикального наведення п'ятнадцять вгору, десять вниз, але треба розуміти, що десять вниз це ви будете з борта, тому що тут заднє розташування башти, і з борта ви будете, е, наприклад, довертаючи праворуч або ліворуч, ну і, звісно, назад у вас будуть ті десять градусів. Так, у вас десяти градусів, звісно, не буде, тому це треба враховувати. Вперед ваш танчик їде сорок кілометрів на годину, і це достатньо непогано. Стосовно статистики, хочу сказати, що в мене зіграно всього шістнадцять рандомних боїв. Маю статистику вісімдесят відсотків, тисяча вісімсот сімдесят два середньої шкоди. Можна було старатися на зробити, наприклад, там дві тисячі середньої шкоди, але ну, мені цей танк не показник, я просто на ньому зіграв, аби поставити його для колекції в ангар. В принципі, танчик непоганий. Грати на ньому достатньо комфортно, але саме як танк підтримки. Поїхали в реплей, подивимося, е, бій на ньому. І хочу подякувати, звісно, спонсорам каналу. Друзі, ви найкращі. Хто підписався, протиснув лайк, написав комент. Також, друзі, всім вам вдячний за підтримку. На шістнадцять боїв я зробив лише одного майстра, а в команді противника на карті Мідлбург у нас чотири важких танки, дві СТшки і одна ПТ-САУ. Звісно, що легкий танк і середній танк у нас на горі, щось вони навіть, до речі, сплять, тому я вирішив їхати їм допомагати. Дві ПТ-САУ у нас в команді і три важких танки. Ну, немає сенсу, навіть якщо тяжі поїдуть противника в місто грати, немає сенсу втрьох грати проти чотирьох. Тому вирішую, що потрібно допомагати нашому ел те та ес те. Тут у них буде перевага і це буде добре. Одразу бачимо, що нахабні вороги забирають точку С, але це просто Чірі перекатився через точку С, я думав, що він її хоче забрати. Що тут відбувається? Він нахабно хоче тут е, забирати все ж таки точку і <laughs> кидає мені трошки на випередження, я не підставляю е, свій борт і продовжую грати. Маючи дев'ять секунд ка де, кидаючи по триста, Ну, це достатньо непогано, як для важкого танчика. Якщо грати, до речі, обережно, от мінусанули ми танчик один, і у нас вже на горі тут перевага. Якщо пам'ятаєте, Мідлбург грається саме гору. Хто зайняв гору, зазвичай перемагає. Ну і враховуючи той факт, що в місті є дві точки, це треба теж враховувати і розуміти, що потрібно також чекати, щоб ви не програли в перевазі саме по точкам. І з другий зараз пріоритетна ціль, поки що е, бачу, що він тут стоїть, трошки звожусь, не звожусь я повністю, е, звожусь достатньо там, ну, менше навіть третини для того, щоб зробити постріл. Ну і як коли я ще не докадешився, звісно, тут майже повне зведення вийшло. Забираємо СА другого і їдемо, їдемо грати далі. Щось тут відбувається, дивіться, Шкода Т п'ятдесят шість Голем, він стоїть якось в такій позиції, що я дещо не зрозумів, і поки я е, стріляв в стіну цього будинка, я вже отримав два шоти, один з яких я танканув. До речі, стосовно як цей танк танкує, так, він дещо танкує, але не завжди. Ті, хто знають, вони його будуть все одно пробивати. Е, лобова броня достатньо, достатньо міцна, тому можна користуватися. Вирішую, що мені потрібно поїхати зараз зіграти Т двадцять шість Е три, Ігл сім, але бачу, що тут ще є П Т САУ. Ну, звісно, що по іглу я даю свій постріл, також е, отримую зараз і від нього, мабуть. Проте, е, бачу, що тут з'являється у нас в хованці ПТшечка. Ну, по ПТшечці е, теж варто було дати, от е, Ігл мене не пробиває. Хоча Ігл — це танчик сьомого рівня, і хочеться сказати, що достатньо такий е, спритний і цікавий. Хоча от проти нього, ну, можна грати, ви бачите, що він не пробиває. Не знаю, стріляє він голдою чи е, не голдою, це вже якісь, мабуть, його там справи. Проте, е, якщо захотіти, він може теж пробити Крайслера. Динамічно, достатньо, як для важкого танка, динамічний, достатньо динамічний танчик. І, в принципі, от якщо грати безпосередньо десь схожі бої, то можна відчувати себе комфортно на цьому танку. І зараз у нас залишається три танки союзників проти двох танків важких танків противника. І це означає, що у нас є певна перевага, і до цього моменту у мене залишилось тисяча шістсот хітпойнтів, що означає, що я можу їх сміло їхати і розмінювати. Те саме, в принципі, я і роблю. Я пам'ятаю, що вони стояли на точці Б. Звісно, тут п'ятдесят три Т П підставляє борт, я йому в борт і даю. Тим часом, поки виїжджає Type п'ятдесят сім, я встигаю закидешитись і дати ще один постріл, проте альфа не проходить, і дивіться, що зараз буде відбуватися. Я стаю з ним плюс-мінус, хочу, хочу стати в клінч, поки не став, він мене пробив. Пізніше зараз покажу, Забрали Т п'ятдесят три Т П і стаємо в клінч зараз з тайпом. І тайп, ну, він вже закидешився, він вицілює зони, проте він не пробиває. Звісно, тут е, важливо врахувати ще той факт, хто сидить за тим тайпом. Якщо людина сидить е, скілова, то я думаю, що з Крайслером він би точно в клінч би не став. І коли він перший постріл давав по мені, то він мене пробив. Тому була помилка в нього, що він став в клінч з Крайслером. В клінче Крайслера важче набагато пробити, тим більше, коли ти в башту довертаєш постійно, хочеш підставити або гармату, або маску, можна постійно не пробити. От така перемога, друзі, на Крайслері чотири триста десять, п'ять фрагів, це Редлі Вотерс, майстер, звісно, медалька воїна. Ну і далі у нас двісті сорок три тисячі ми отримаємо е, фарма. Це фарм, е, це не танк для фарма, е, тому що більшу кількість срібла тут ми забираємо саме за рахунок майстра. Так, давайте подивимося, що у нас в команді противників. тридцять чотири два Г Ф Т, п'ятдесят чотири відсотки на дві тисячі вісімсот. Теж з нульом із другий, двадцять дві тисячі, майже двадцять три тисячі боїв, сорок два відсотки. Ну, таке, я б сказав би, чірі. п'ять п'ятсот боїв, п'ятдесят чотири дев'яносто два, майже п'ятдесят п'ять відсотків. Проте зіграно, ну так, м'яко кажучи. Ігл сім, дванадцять тисяч боїв з половиною, п'ятдесят три сімдесят сім. Шкода Т п'ятдесят шість, сорок дев'ять вісімдесят чотири на чотирнадцять з половиною тисяч боїв. п'ятдесят три Т П. Друзі, сто двадцять три двісті п'ятдесят п'ять боїв зіграно, п'ятдесят три дев'яносто один. Правда, середня шкода по аккаунту за, за сто двадцять тисяч, друзі, come on, сто двадцять тисяч. Немає півтори тисячі. Тайп п'ятдесят сім. п'ятдесят п'ять відсотків на дев'ять з половиною тисяч боїв. Тобто має шарити. Турер Еміль сорок сім дев'яносто дев'ять на десять тисяч боїв. Семовенте п'ятдесят три дванадцять, майже дві тисячі боїв зіграно. Тайп шістдесят два, сімнадцять з половиною тисяч боїв, п'ятдесят відсотків перемог. Так, сорок п'ять нуль два В К, п'ятдесят чотири сімдесят дев'ять відсоток перемог і дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят один бій зіграно. Свер в нашій команді, до речі, вижив, сорок шість і три має, одинадцять дев'ятсот боїв зіграно. Canon Bell, це Т сімдесят сім, п'ятдесят відсотків боїв, п'ятдесят відсотків перемог на двадцять сім тисяч боїв. Ну і моя статистика сімдесят вісімдесят вісім. Боїв зіграно п'ятдесят сім шістнадцять. Середня шкода тисяча дев'ятсот п'ятдесят один. Потрошку ми зростаємо. Резюмуючи стосовно Крайслера, достатньо посередній Але, тим не менш, можливо, цікавий танк комусь. От, чи брати, чи грати на ньому, ну, для колекції, звісно, він підійде. Нехай він буде в колекції як танчик, на якому можна було зробити там певну статистику, залишити його і більше ніколи на ньому не грати. Якщо у вас немає ні сушки, немає ні Крайслера, краще придбати набором, так буде вам вигідніше. Тому для набору, для колекції супер. Із цього набору я б резюмував би і хотів би порекомендувати взяти Су сто тридцять П М, пограти на ПТшки. Цей танк достатньо посередній, на ньому середню шкоду ви прям от супер не зробите. Ну, статистику можна підіймати, наприклад, взводом, якщо граєте непогано. Кути нахилу гармати вам допоможуть в цьому. Тому е, моя порада, якщо набору у вас цього немає, можна його сміло придбати. Якщо хочете купувати по окремості і не знаєте, що вам краще обрати, краще обрати Су сто тридцять П М. Тому що Chrysler, він достатньо посередній, ну і танк з розташуванням башти позаду, він дещо інакше грається, і до цього краще звикати, наприклад, на В К дев'яносто нуль один. Chrysler не так трошки грається, і його набагато частіше пробивають, він не такий рикошетний. Отакі, друзі, справи. Не забувайте підписатися на канал, протиснути лайк, ну і, звісно, протисніть дзвіночок, аби не прогавити наступне відео. Наразі у мене все. Я бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.